Хто там не може оприділитися, які килимки взяти на зиму для свого автомобіля? Щоб були недорого, але по максимуму закривали, не вонючі, з бортика, ну все як ви любите. Коротше, рекомендую самий класний варік. Це Stingray 3D Line, такі коробочки вони йдуть. Варіант. Виробник Україна, дуже круті килимки. Матеріальчик бомба, бортик стоїть, тримає. 3D лапа. Все закриває під торпеду, все, і мусор, волога буде на коврику, все по контуру бортик буде триматися, лягати. З кріпленнями, звісно ж, логотип виробника, дизайн прикольний. На тунельку є по-любому перегородочка. Задні теж з бортиком, бачите? Тут є в машині обдувчик, то тут бортик нижче, щоб обдув не закривало. Дуже круто лягають, підходять чітко під автомобіль. От. Просто ідеально. Недорого коштують, є майже на всі автомобілі, так що 1580 гривень всього-навсього на будь-яке авто. Тому пишіть в коментах свій автомобіль або за номером телефону в шапці профіля можете набрати, там червоним написано телефон, чи на сайті autobro.kiev.ua. Чекаємо на ваше замовлення.